Шановні гравці і гравчині клубу «Мрія», радий вас вітати. Зараз визначимо трьох щасливчиків з топ-300 минулого сезону, які отримають призи від клубу. Отже, завершився у нас перший сезон лютого. Завершився він 22 числа. Всі, хто в топ-300 цього сезону зайшли, мають можливість зараз виграти рандомні призи, які спеціально у нас на кожен сезон передбачені. Конкретно на цей сезон у нас були передбачені Mac 10 Neon Rider, AUG Eye of Zapams і AK-47 Headshot. Власне, зараз я рандомлю людину, яка забере собі Mac 10 Neon Rider. 185 місце в рейтингу сезону. Шукаємо. 185 це Big Boy L. Мої вітання. Далі AUG розігруємо. Генерую для нього. 166 місце тут десь неподалік. Jesus. Jesus, мої вітання. Мої вітання. Приємний бонус. Ну і АК-47 Headshot. Кому дістанеться? 253 місце. 253 місце. Це Стіл. Мої вітання. Мої вітання. Дякую всім, хто брав участь в першому сезоні лютого. Другий сезон вже розпочався. Призи тут не гірші. Можете залітати. Триватиме він до 5 березня. І на цей сезон також у нас передбачені три приза для тих, хто увійде в топ-300. Тому навіть якщо ви тут в топ-28 не зайдете, там де у нас якісь призи передбачені, то постарайтеся потрапити в топ-300, щоб претендувати хоча б на рандомчик. Як бачите, я минулий сезон трошки не допрацював. 359 місце тільки посів. Ну, в другому вже краще у мене справи йдуть, тож треба не збавляти темпів, скажімо так. Дякую дуже за увагу. Можете підписатися навіть на цей YouTube канал. Тут будуть регулярні ці відоси з розіграшами рандомних призів серед усіх учасників клубу. Ну і в майбутньому, можливо, теж ще якийсь контент. Дякую, заходьте грати до нас в клуб.